Дівчатка, наші партнери, сьогодні від лідера я теж захотіла зняти. Дивіться, яку у себе я полочку знайшла в ванні. Боже, оце дивіться, яка тут в мене є робота. І я буду її сьогодні виконувати з кремом нашим для поверхонь. Дивіться, тут ще важливо, оце буде штучка, оця а, залізна, її треба відмити, бо вона дуже-дуже забруднилася. Ось кремчику я насипала так. Е, ну, я думаю, що це багатенько, але в мене тут багато роботи. І, зокрема, я вам хочу показати, як зараз буде оце, так би мовити, зразу з'являтися грязь на моїй ганчірочці, на моїй серветочці. Дивіться, дівчатка, зараз будуть дива. Дивіться, що я роблю. Я вам покажу, як крем для поверхень справляється з усіма забрудненнями. Бачите, яка в мене вже гарна ганчірочка. Я його сюди нанесла. І ось оці жовті е, нарости на поличці, вони зараз будуть просто відходити за одну мить. Бачите, вони теж, не, не треба, Саша, вони теж, о, ось о, грязь вже на ганчірці, так? Зараз я їх всі пропрацюю і покажу вам чисту ідеальність моєї полички.
Об'єм крему п'ятсот мілілітрів.
Я вам зараз покажу водичку, яка стала, да? Ось я полочку сполоснула, а водичка така. Але ж вона з кремчиком для поверхонь. Дивіться, дивіться, що я роблю. Я заодно ще вимила свою раковину. Вона буде просто в мене тут і краніки, воно все буде в мене тут просто блищати. Дівчата, це дуже крутий у нас кремчик. Він, дивіться, просто, якщо б можна було через стрічку передати аромат цієї гарденії, вся ванна вже в мене пахне. Ви представляєте, як гарно. Ну і зараз я вам покажу ручки. Дівчатка, дивіться, я прибираю без перчаток, я не переймаюся, бо крем для поверхень на органічних павах створений, і він не роз'їдає руки зовсім. Він навпаки, навпаки доглядає за ними, пом'якшує, зволожує, а і ще аромату надає. Ну це просто-просто вау. Готові побачити мою роботу? Дивіться, яка вона красунька вся Сяє, сяє чистесеньке скло, чистесенька оця поворозочка, яка була просто вже заліплена, да, брудом. І все це з великою такою радістю, знаєте, з таким натхненням, з ароматом. Ну просто наша продукція Ersag, вона підвищує настрій, вона береже здоров'я і вона надає такого, не знаю, сенсу життя, коли так все чисто, красиво і ще без шкоди, дівчатка. Кому подобається мій результат, звертайтесь, і крем для поверхонь з ароматом гарденіі буде також у вас підіймати вам настрій, надавати такі гарні результати з прибирання.